Головна сцена країни зустрічає фіналістів третього сезону танцювального шоу «МАЙДАН'S». Серед них Кривий Ріг, Харків, Миколаїв і Черкаси. Наша команда свій виступ у вирішальному ефірі розпочала грандіозним весіллям. Однак яскрава постановка черкаської команди не припала до душі журі, ті нарікали на відсутність хореографії. Хоча наші танцівники так не вважають.
Неделя сама была как бы тяжелая для нас. У нас были тренировки по восемь часов. Было с утра и вечером. Я не думаю, что мы не выложились. Мы выложились на все сто. Я не понимаю, почему, конечно, нам судьям не понравились, почему они занизили нам оценки. Например, свадьба у нас. Возможно, она была коротенькая, но она была настолько зажигательная.
Удруге на головний паркет країни наша команда вийшла із номером «Краса врятує світ». Глядачі мали змогу побачити зворушливу постановку, в ході якої танцівники продемонстрували низку танцювальних малюнків. Достойно відстояв честь Черкащини в батлі хореографів і головний тренер команди Максим Оробець. У підсумку черкаські майдансери здобули почесне друге місце. Вони набрали сто тридцять п'ять балів, випередивши на три бали місто-мільйонник Харків. Чек на мільйон гривень отримав Кривий Ріг. За словами учасниці майдансу Яни Бакуменко, тренер Максим Оробець до останнього вірив у перемогу Черкас.
После всего выступления, когда уже Кривой Рог поздравили, он вышел на ступеньки. Как бы я лично, ну, не заплакала, второму месту я была счастлива, но когда он вышел, смотря, ну, смотреть его в глаза, как бы он тоже немножко был расстроен, ну, я аж сама заплакала. Печально, что просто закончилось. Хотелось, конечно, еще работать с ним, вот, чтобы мы все вместе, мы очень сдружились.
У вівторок учасники майдансу зустрінуться знову, але цього разу не заради тренувань, а для того, аби подякувати одне одному за те, що змогли показати всій Україні свою силу духу. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.